Доброго дня або вечора всім, хто завітав на мою кухню. Давно хотіла приготувати французький цибулевий суп у себе вдома. І ось нарешті я рішилася. Чому не готувала ніколи? Тому що е, мої домашні не дуже люблять варену цибулю, і е, приготований суп ризикував стати бути нез'їденим. Потрібно спробувати вам продемонструвати. Ось дивіться, як тягнеться сир. Ось така от розмокша гріночка. Пахне дуже гаряче, дуже смачне. Якби камера могла передати запах цей. М-м. Зараз подивлюся, яка тут у нас рідина. Ну, рідина не такого кремового, густого, кремової густої консистенції. Може, потрібно було менше рідини влити. Не два з половиною літра на кілограм шийок, а менше. Я бачила в відео, там сам суп, він якийсь такий, як пюре. У мене чуть не такий. Але все рівно дуже смачний.